Гарно. Спиночки вирівняйте, правильно ж? Спинки повинні в нас бути рівні-рівні. Ну що ж,
Я приготовил.
давайте почнемо наше заняття. Скажіть, будь ласка, чи готові ваші оченята дивитись на екран?
Да.
Чи готові ваші ніжки і ручки відпочити?
Да.
Так. Чи готові вушка ваші слухати?
Та що ж падає у нас сьогодні?
Добре, давайте почнемо. Сьогодні ми з вами, діти, вивчимо ще одну цифру. Це цифра 2. Для позначення 2 ми використовуємо цифру 2. А це що за голова? Та це ж, напевно, цифра 2. Дійсно, друга цифра 2. В неї кругла голова. Вона наче лебідь моря. Зігнута шийка, хвіст угору. Ніби лебідь вигнув шийку, випливає цифра двійка. Два – це пара, дві сестрички, дві руки і рукавички. Ока два, крила два, є у півня та орла. Ми можемо побачити, що в нас є дві руки, дві ноги, два вушка, два оченята. А скільки ж у нас носиків, діти?
Один.
А скільки ротиків?
Один. Один.
Один, правильно. Пара – це два. Ми бачимо дві комашки, два метелика, дві пташки, двоє дітей, дві цукерки і два чобітка. А давайте подумаємо, діти, якщо ми одягнемо з вами лише один чобіток, чи буде нам зручно йти з вами?
Нет.
А чому буде незручно йти, скажіть, будь ласка?
Прыгать, прыгать, прыгать на одной ноге.
Тому що потрібно одягати пару, тобто два чобітка. Ми бачимо ще дві цукерки. Ми кожній дитині можемо дати цукерку, так? У нас дві дитини зображено, хлопчик і дівчинка, і по цукерки ми можемо їм дати. Дві квітки намальовано. Це пара. А зараз подивіться уважно на екран. У нас є з вами діти. Нам потрібно знайти однакових дітей, яких подвоє. От, наприклад, перша дівчинка. Чи є така сама дівчинка у вас на екрані?
Ні.
Ні, немає. Отже, ми її прибираємо. Чи є наступний ось такий хлопчик, як я підкресла червоною лінією? Вікуся, скажи, будь ласка.
Ні.
Ні.
Немає. А чи є хлопчик такий, як ось наступний залишився? Подивися, будь ласка.
Ні.
Є.
Ні.
Правильно, в нього пара є. Чи є дівчинка така, як зображена наступна? Кіра, скажи, будь ласка.
Нет.
Немає. А чи є дівчинка така, як ось я обвела? Дивися, будь ласка, чи немає?
Ні.
Є.
Есть одна.
Молодець. А чи є хлопчик такий, як ви бачите, наступний після дівчинки зображений?
Нет.
Нема.
Немає. Подивіться уважно, скільки у нас пар утворилося.
Два и два.
Дві пари по двоє. Молодці. А зараз давайте швидкомовку промовимо. У Марини два коти, повна хата муркоти. У Марини два коти. Повторіть, будь ласка, за мною.
У Марини коти.
Это не алфавит.
Повна хата муркоти. Давайте ще раз повторимо. У Марини два коти.
Два кота.
Повна хата муркоти.
Два Коти.
А тепер швидше. У Марини два коти, повна хата муркоти.
Кота.
Молодці. А зараз послухайте, будь ласка, загадку. Було собі два брата, і обидва кіндрати через доріжку живуть і один одного не бачать. Що це може бути? Подивіться на екрані. Це наші очі, так, діти?
Мам.
Далі відгадайте загадку. Цей кінь не їсть вівса, замість ніг два колеса. Верхи сядь і мчи на ньому, тільки краще прав кермом. Що це може бути?
Машина.
Велосипед. Велосипед також має два колеса. Що ж, подивіться, діти, уважно. Сусідні цифри.
Ну, я иду на велосипеде, на теке я как.
Може бути трьохколісний, але в нас був двохколісний.
Один, два, три, чотири. Такие, як я йду.
Так, може бути чотири колеса. А скажи, будь ласка, Артемко, якщо ми візьмемо два колеса і два колеса, скільки пар у нас буде?
Такі.
Не разом, а скільки пар буде?
Такі будуть.
У нас буде дві пари по два колеса, так? Це буде разом чотири. Що ж, подивіться уважно на екран. Сусідні числа нашої цифри 2, це буде перша цифра в нас 1, цифру 2 ми зараз вчимо, і наступна цифра буде в нас 3.
Один. Два. Тата?
А числа цифри 2 в нас 1 та 1.
Так.
А зараз відгадайте загадку. Курка Муся з чорним пір'ям, поруч півень, червонястий, голосистий, гребенястий. Скільки курок на подвір'ї?
Два.
Дві. Півник залетів на тин, де сидів уже один. Полічити треба їх. Скільки півників усіх? Скільки півників у нас?
Два.
Два. Або ж ми можемо сказати пара. А зараз будьте уважні. Я вам говорю, а ви повинні сказати, скільки ж вушок зайчиків. Скільки вушок зайчиків, діти, скажіть, будь ласка.
Три.
Два.
Три.
Скільки крил у горобця? Скільки крил у горобця?
Три.
Такие.
Ні, не чотири. Скільки в одного горобця крил?
Три. Три.
Я не угадаю.
Два. Скільки ніг у гусака?
Два.
Два.
Два. Скільки вух у борсука?
Два.
Два. А скільки рук у попелюшки нашої?
Два.
Два. А скільки п'ятачків у хрюшки?
Такі.
Один.
Такі.
Молодці. А зараз давайте виконаємо завдання. У нас є з вами одне морозиво. Потім нам іще бабуся купила морозиво. Скільки разом буде, якщо ми перше морозиво з'їли, а потім іще одне з'їли?
Два. Два буде.
Два. Правильно. У нас було дві скибки кавуна. Одну скибку з'їли. Скільки залишилось?
Два.
Три.
Одна. Скільки горішків у білочки?
Два.
Два.
Два. Скільки морквинок зображено на екрані? А скільки зайчиків, діти?
Три.
Два.
Два яйця і морковок.
Да, молодець.
И одна.
А зараз, діти, попрацюємо з нашою заготовкою.
И только такие не было.
Вам потрібно взяти кольоровий олівець, будь-який колір, який вам подобається,
У нас нет.
Я синий.
і розфарбувати нашу цифру 2.
А у меня нет.
Я її червоним кольором зафарбувала, а ви можете взяти
Я не
А у
будь-який інший.
червоний.
меня
Я не червоний.
нет таблички такой.
Я квекла голуби взял и малюю. И замалюю.
У меня нет такой.
А меня є.
Що ж, розфарбували? Давайте далі продовжувати.
Я не зафарбував.
Добре, чекай, зайченята.
У мене є такі запитання.
Давайте далі продовжимо, потім ви самостійно розфарбуєте, щоб час ми не гаяли.
Я все уже все.
Молодець.
Я тебе голубі.
Ми бачимо, що в нас є пан Коцький і є лисичка. Подивіться уважно, що в них є по два. От, наприклад, у них є два вушка, що в лисички, що в пана Коцького. Що ще в них є, скажіть, будь ласка?
Две лапки.
Дві руки і дві лапки, правильно. А скажіть, будь ласка, що ще в них є по два?
Вот
Очі. У них очі також по два.
Очі багває.
Молодець. Давайте подивимось далі, нижче. У нас є з вами лінійка. Нам потрібно знайти цифру 2 і обвести її в кружечок.
Ой, я вже побачив. Ну, ще є. Я побачив і ще є не взяв.
Нам потрібно її просто в кружечок обвести.
Все.
Далі дивимось завдання. У нас зображені якісь предмети. У нас є дерево, шкарпетки, каструля, перчатки і вишні. Нам потрібно обвести лише ті предмети в кружечок, яких по два. Скільки в нас зображено дерев?
Одне.
Одне. Скільки в нас зображено шкарпеток?
Два.
Дві шкарпетки. Отже, це пара. Ми обводимо його в кружечок. Обвели в кружечок. Скільки в нас каструль?
Одна.
Одна.
Отже, ми будемо в кружечок обводити чи ні?
Не.
Ні. Скільки в нас перчаток?
Две.
Два.
Ми будемо в кружечок обводити, Кіра?
Так.
Будемо.
Будемо. І скільки в нас вишеньок?
Так у мене є такий відсоток, прикольно.
Кіра, скільки в нас вишеньок?
Два.
Две.
Дві.
Две вишеньки одними котками и палками.
Молодець.
Я обиду.
А зараз вимикайте всі мікрофони, крім Кіри. Кіра, подивись, будь ласка, уважно на екран.
Дивись на
У нас є з тобою чотири кошики. Що знаходиться в кошиках? Скажи, будь ласка. Всі тихенько, лише Кіра відповідає. В кошиках в нас буряк. Нам потрібно знайти кошик, в якому лежить два буряки. Давай подивимось. В першому кошику скільки буряків зображено?
Один.
Один. В другому кошику скільки зображено буряків?
Два.
В третьому кошику скільки буряків зображено?
Четыре.
Ану, уважніше порахуй.
Погано видно.
Тут три буряки. І в останньому чотири, так як ти й говорила. Який кошик ми повинні розфарбувати? Перший, другий, третій чи четвертий?
Кажи який.
Другий.
Другий. Розфарбуйте, будь ласка, діти, другий кошик. Молодець.
Мам.
Наш ведмедик забрав моркву зайчика.
Я Не было мягко.
Давайте попросимо в нашого ведмедика, щоб він віддав зайчику моркву, щоб в нашого зайчика було дві морквинки. Як ми будемо говорити ведмедику? Хто може мені допомогти? Ми повинні намалювати стрілочку від ведмедика до зайчика, і ніби він віддав йому морквинку. А зараз, в кого є листочок, поверніть його іншою стороною. І там, де ви бачите цифру 2, на пташки лебідь, равлик і квіточці, наведіть її червоним кольором.
Бери карандаш і ці такі.
Нет.
Кірочка, ти потім попрацюєш.
Я зеленый думаю.
Що тут я просто цифру 2 візьму.
Добре.
Наступне ваше завдання. Ви бачите перед вами кухлики.
Два.
Вам потрібно намалювати до кожного кухлика ось так ручку. Можете кольоровим олівцем робити, можете звичайним. До кожного кухля намалювати пунктиром ручку, за яку тримати їх.
Добре.
І розфарбувати будь-яких два лише кухля. Не всі, а лише два.
Можете перві і останні, можете поряд два розфарбувати, немає різниці. Як вам хочеться, так ви виконуєте це завдання. Працюємо, не поспішаємо. Коли ви виконаєте завдання, я вам вімкну відео, як правильно писати цифру 2.
А розфарбувати два кухлика надо ще ж.
А я
Я намалював, щоб писати.
Ні-ні-ні, розмалювати надо кольоровим олівцем отут кухлик, кольоровим. Це простий олівець, а ти кольоровим робиш.
Якщо дитина хоче, може розфарбувати звичайним олівцем. Сьогодні діти працюють, як їм хочеться.
Добре.
Я це написала.
Молодець. Ти швидко сьогодні працюєш.
Потому я писала. Я хотела это написать.
Потім мені надішлеш фото, як ти написала. Домовились?
Ага.
Угу. Зайченята, подивіться зараз на екран уважно, як правильно нам потрібно писати цифру 2. Дивимось уважно. Найголовніше, потрібно правильно тримати наш олівець. Покажіть мені, будь ласка, як ви тримаєте ваші олівці. Молодець, Артемко, бачу. Кірочка, трішки нижче пальчики. Молодець, Вікуся, правильно. Дивіться на екран, як ми пишемо цифру 2.
Згори.
Починаємо писати нашу цифру 2 згори. Не знизу вгору, а згори вниз.
Угу. Правильно.
Я відповів.
Угу.
Пишемо не поспішаючи. Звичайно ж, на відео ви можете побачити, що пишеться швидко. Але ви повинні писати не швидко, тому що ви повинні спочатку навчитися писати правильно цифру 2, а лише потім її Писати швидше. А зараз на листочку у вас є ось так прописана цифра 2. Пропишіть, будь ласка, там, де ви бачите рядочок, де немає в нас хвостика, ви повинні самостійно дописати хвостик. В другому рядку, де ви бачите лише хвостик, ви повинні дописати і гачок, і хвостик. Там, де лише крапочки червоні, ви повинні написати цифру 2. Коли ви пропишете ці всі цифри, ви побачите в самому низу на вашому листочку за парканом зростають квіти і сидить півник. Скажіть, будь ласка, скільки соняшників зростає у нас за парканом?
Два.
Два. Напишіть, будь ласка, цифру 2 ось тут в клітиночку таку маленьку.
Мені нема какие.
Подивись уважно, в тебе повинна вона бути. Скільки півників сидить на паркані? Кірочка, скажи, будь ласка.
Ні, ось цифра.
І півник.
Один.
Один. Ми напишемо з вами в клітиночку цифру 1. Ми вже вчили з вами цифру 1, тому ви знаєте, як її писати. Зараз прописуємо, діти, цифру 2.
Один.
У вас є також ще маленький листочок з цифрою 2. Ви повинні прописати їх і надіслати мені фото.